Серед іншого, утримуватися від перебування на вулиці радять фахівці мешканцям Тернополя. У місті зафіксували перевищення гранично допустимої концентрації деяких шкідливих речовин. Про це попередила обласна влада. Через атаку у Тернополі постраждали 5 людей. Пошкоджена промислова інфраструктура місцевих підприємств. Частина міста без електричної енергії, можуть бути перебої з водопостачанням. Зазначається, що ворог вдарив крилатими ракетами «Калібр» та шахедами. Будемо розлогіше розпитувати про ситуацію у області і у місті. З нами на живому зв'язкові учасник бойових дій, депутат Тернопільської обласної ради фракції Євросолідарності Тарас Юрик. Пане Тарасе, спасибі, що знаходите час і можливість для діалогу. Не добрий ранок. Ми хочемо подробиць щодо ситуації саме у Тернополі та і саме в області від вас, бо ви в епіцентрі подій перебуваєте, наскільки я розумію.
Доброго дня. Ви все вірно сказали. Справді, ну, взагалі, це безпрецедентна атака в кількості, в масштабах своїх на місто Тернопіль. І ми маємо справді ряд пошкоджених об'єктів. Це промислові об'єкти, це об'єкти, які стосуються критичної галузі. Це десь в частині міста виникають проблеми з електрикою, можуть виникнути проблеми із водою. Тому місто пробує долати наслідки, служби працюють. Ну, звичайно, що над містом величезний такий стовп диму, який характеризує те, що атака була насправді дуже великою, дуже масштабною.
Як ви вважаєте, чому саме от фокус цієї комбінованої атаки по всій Україні, зокрема, зосередився і на Тернопільщині цього разу, і от такого ж типу масштабу атаки зазнала саме області, обласний центр?
Я думаю, що це географічне розміщення. Рашисти хочуть показати, що вони здатні атакувати глибину країни, масово атакувати глибину країни. Ну, це мої такі особисті роздуми, я не фахівець стосовно їхніх стратегій, але, ну, така моя думка. Тому якраз вони їх продемонстрували те, що великою кількістю може створювати насправді таку масштабну атаку, і зрештою це реалізували.
Тернополяни як реагують на, знову ж таки, ту ніч, яка була пережита, та на наслідки, яким чином, може, налагоджують комунікації з-поміж собою, можливо, є якісь ініціативи, які спрямовані, знову ж таки, на подолання цих наслідків і в психологічному плані, у тому числі від самих громадян чи від громадських організацій. Ну, те, що вам відомо от станом на зараз, ви ж спілкуєтеся цим ранком, я впевнений, переконаний, дуже інтенсивно.
Ну, ми живемо вже який четвертий рік у війні, тому психологічно все одно всі готові, розуміють, що це може статися в більших, менших масштабах. Тому якоїсь такої атаки на психіку, мені здається, сильної не відбулося. Звичайно, що це якби певний стрес для міста, тому що масштаб доволі великий, тривало доволі довгий час. Тому кожен відчув, як це гучно буває. Тому психологічний стан не найкращий, мабуть, але разом з тим, мені здається, що всі все одно розуміють, в яких умовах ми проживаємо, і психологічно готові до подібних ситуацій, до подібних подій. Ми ж не знаємо, що буде завтра, післязавтра, які будуть які там думки в головах цих терористів. Тому налаштовуємось з оптимізмом і рухаємось далі.
Спасибі вам велике за і життєствердність, у тому числі, попри все те, що відбувається, це супер немало важлива навичка у ці зашпоргідні часи. Дякуємо, що ви її транслюєте нам і цим ранком, зокрема. Спасибі велике. Ми будемо залучати і ваших, звичайно, коментарів, бо події розвиваються.
Дякую.
Ми будемо діставати ще більше інформації і будемо з вами спілкуватися, у тому числі щодо цих наслідків терористичних дій Російської Федерації. Учасник бойових дій, депутат Тернопільської обласної ради від фракції Євросолідарності Тарас Юрик був на живому зв'язку зі студією Прямого товариства. Ну а далі ми поговоримо про військовослужбовця на псевдо Лис Владислав. Йому 21 рік, прикордоннику після коледжу в 19-річному віці, не вагаючись, підписав контракт із Державною прикордонною службою України. Від